Від 2 до 7 тисяч євро за перетин державного кордону. На Буковині затримали правопорушників, які намагались у різні способи виїхати з країни. Так, минулими вихідними мешканці Київської та Чернівецької області хотіли перетнути кордон в обхід пунктів пропуску на таксі. Чоловіки заплатили за подорож по 2 тисячі євро. Однак поблизу кордону з Румунією їх затримали прикордонники. Організатор схеми контролював поїздку дистанційно. Його особу встановлено. Водію таксі загрожує кримінальна відповідальність. По 6 тисяч євро за піший перетин кордону поза пунктами пропуску заплатили мешканці Івано-Франківської, Запорізької та Сумської областей. За ці гроші чернівчанин за допомогою мобільного зв'язку надавав їм вказівки по часу та напрямках руху. Побачивши службовців, чоловіки спробували втекти, однак були затримані, не діставшись до омріяного закордону буквально пари сотень метрів. Особу головного організатора встановлено, триває його пошук. Ще один чоловік погодився перетнути кордон із далекобійником за 7 тисяч євро. 46-річний житель села Коровія, маючи дозвіл на здійснення міжнародних вантажних перевезень та досвід проходження прикордонного та митного контролю, налагодив схему незаконного збагачення від переправлення чоловіків за кордон, приховуючи їх від прикордонно-митного контролю. Пасажира планував перевезти у спальному відсіку вантажівки. Однак під час проходження митного контролю на МПП «Порубне» схему викрили. Далекобійнику загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Відносно всіх затриманих порушників складені матеріали про адміністративні правопорушення.